Всім доброго вечора. І ми не сидимо на місці. Є у мене такий кум, якого не замерзає в ЮМЗі вода зимою.
Да.
Це не дивіться, це він так просто гріє його, бо він його, щоб не замерз.
Я зараз буду просто заводити, щоб вигріти мотор.
Так що, хто сміється, тому не минеться, воно по люді ходить. В прошлому году я натупашив, в цьому году він. І десь примерно в одне й те саме время, якщо чесно. Воно, видать, період такий. Зараз будемо трохи розморозили, трохи потекло. Зараз пускозарядним, тому що будемо зривати його якось.
Ну, давай я відкручу. Давай пробувати заводити.
Давай, давай.
На, держи. Давай на пускозарядне.
На, Антон, на оцю цю.
О,
Давай. Пошла жара. Все. Аркадій запердів. Два циліндра тільки робить благополучно, димить як зараза. Ну що, далі буде.